Ми й подумати не могли, що у нас може бути свій власний бренд одягу.
Одяг, який повинен сидіти вільно, сидів на них в обтяжку.
Тож, чи існує у вас між собою певна конкуренція?
Ми тоді ще не знали, скільки різних моментів, нюансів можуть виникнути під час пошиття.
Ми вже почали малювати нову колекцію.
В повсякденному житті ми досить часто сваримося.
Хто частіше розпочинає певні конфлікти?
А прапрабабуся була кравчиною.
Партнер програми «Модний дім» Мері Лу. Сьогодні у програмі талановиті, креативні юні дизайнерки та моделі Юстина та Тереза Попко. У 8 років сестри створили власний бренд одягу «Lady Bug». Відшили декілька колекцій, які вже підкорили подіуми не тільки в Україні, але й в Італії. У планах дівчат не зупинятися та втілювати нові ідеї у життя.
Мої вітання! Це проєкт UAStyle, який ви можете дивитися в ефірі «ПравдаТУТ Львів» і на YouTube-каналі телеканалу. А говоритимемо про наше, українське, про тих, хто пише сторінки історії, підтримує імідж нашої країни, творить добро і дива, підтримує країну з усіх куточків світу. Тож сьогодні в мене в гостях талановиті та маленькі дівчатка. Такі талановиті, що вже власний бренд мають. Тож, дівчата, розкажіть, будь ласка, про історію створення вашого бренду, от з чого все почалося?
Ой, Софія, якщо чесно, то дуже складне запитання, адже це було досить давно і ми ще були маленькими. Але точно пам'ятаю, що вже з маличку у нас проявлялася якась така певна цікавість саме до дизайну одягу. І всі наші ігри ми намагалися пов'язати саме з цим. І де б ми не були, чи вдома, чи в гостях, а особливо в бабусі, ну тому що, мабуть, всі знають, бабусі дозволяють все, і наша не виключення. Вона дозволяла нам заходити в гардероб, брати річ, яка нам до вподоби, і робити все, що ми захочемо. Так і було. Ми заходили в гардероб, брали те, що нам впадало в душу, одягали, і, звичайно, одяг на нас був трошки завеликий. Ну, як трошки. І тоді ми брали прості прищепки, ну, для одягу, якими, ну, для одягу, коли сушать його. І тоді ми починали щось там прикручувати, починали там щось прищипати. І все, звичайно, там потім доповнювали якимось там поясом, а особливо в нас така була любов саме до великих довгих шарфів. Тому що з них можна зробити і кофтинку, і сукню, навіть спідничку.
І кожен наш образ обов'язково доповнювало якесь доросле взуття на підборах, ну і, звичайно, куди ж без дефіле. Якраз собі пригадала, одного разу я взяла декілька спідниць, 5 чи 6, посортувала їх за тонами, одягла і вийшла така багатошарова довга сукня. Ну а взагалі в дитинстві у нас було просто безліч різноманітних іграшок. І навіть тут нас чомусь завжди тянуло саме до одягу. Ми брали ляльок, шкарпетки, вирізали отвори для голови, для рук і одягали. Виходила така собі сукня для ляльок, і нам це дуже подобалося, це було дуже цікаво. Але з часом нам набридло вирізати дирочки на шкарпетках, і тоді ми вже перейшли на наш дорослий одяг. Ну, звичайно, брали одяг, в якому ми вже не ходимо, ми починали там щось різати, вирізати, і шити ми не вміли. І найбільше, що мені запам'яталося, це коли я повирізала квадратики з тканин, взяла стару кофту і взяла також клей ПВА. І почала клеїти всі ці квадратики, бо шити я не вміла. І також навіть брала прості канцелярські блискітки, і мені якось так подобалося, це все було дуже цікаво, захоплююче. І от на той момент ми й подумати не могли, що у нас може бути свій власний бренд одягу.
Якраз після цього ми попали на декілька занять по дизайну, які проводила Мар'яна Назарчук для дітей. Вона має якусь особливо надихаючу енергетику, і після цього нам захотілося створити одяг не тільки для себе, а й для дизайнерського показу. Якраз пригадую, що тоді готувався перший у Львові Львів Kids Fashion Show, і ми поцікавилися, чи візьмуть нас як дизайнерів, якщо ми підготуємо колекцію. Нам сказали, що так, візьмуть, і ми взялися за роботу. Нас чекала придумати назву бренду, вибрати тканину і найголовніше – це все втілити в життя. Ми дуже хвилювалися, але у нас все непогано вийшло. І може це прозвучить трішки нескромно, але мені здається, що наш показ був один з найкращих на шоу.
До речі, не знаю, Софія, чи ти пам'ятаєш, але ти в нашому першому показі також брала участь. І коли до нас підійшли і запитали, хто б ви хотіли, щоб відкривав ваш показ, ми відповіли Софія Тарасюк. Тому що ти дуже така впевнена в собі дівчинка і дуже гарно виглядаєш на сцені.
Дякую, мені дуже приємно. Я, звісно, пам'ятаю той момент, коли це була ваша перша фотосесія в перших образах, і ви на той момент були меншими. Насправді, я була трішки шокована, що такі гарні, талановиті дівчатка можуть створити таку гарну колекцію. Тож, розкажіть про історію її створення. Який був ваш перший образ і чия це була ідея – Юстинки чи Терези?
Ну, взагалі, ми точно знали, що хочемо, щоб наша перша колекція була з фатіну. І перша сукня в нашій уяві була вже, ну, ми її уявляли вже після того, як приїхали перші рулони тканини. А це був фатін чорного та червоного кольору. І ми таке дуже любимо, тому що це виглядає так по-дівчачому, а ми обожнюємо все таке мімімішне. І от скажу так, що, наприклад, от першу колекцію створювати було дуже легко. І, мабуть, тому що ми тоді ще не знали, скільки різних моментів, нюансів можуть виникнути під час пошиття, пов'язаних там з якістю, тим ж самим пошиттям, ну і різні такі кравецькі штучки. І навіть хочу сказати, що незважаючи на це все, це дуже цікаво, творчо, навіть ну, хоча це дуже така кропітка праця. І ми це створювали все вперше, для нас це був зовсім новий досвід, але, чесно, от все пішло як по маслу. Можливо, через те, що, як то кажуть, новичкам щастить, а можливо, через те, що було дуже багато ентузіазму. І ми не шкодуємо, що якраз обрали саме такий напрямок. Ми навпаки дуже раді, що маємо можливість розвивати себе саме в цій галузі, показати себе, адже це все йдеться про сценічне життя. А ми просто обожнюємо сцену, сцена – це наше. І нам особливо подобається переживати оті емоції, коли от ти почуваєш себе особливою і володієш увагою всіх глядачів. Взагалі зараз дитячий моделінг набирає досить таку високу популярність, безліч гарних дітей, у всіх є якась певна там професійність, і дуже складно зараз втримати от саме цікавість глядача саме до себе. Але мені здається, що нам це поки що вдається, тому що ми себе показуємо не лише зі сторони моделей, але й зі сторони дизайнерів. І часи дуже змінюються, і зараз діти не лише демонструють моду, але й її диктують. До речі, у нас в родині по маминій лінії всі вміють шити. Бабуся добре тримає голку з ниткою, прабабуся весь час щось для себе перешиває, а прапрабабуся була кравчиною і вона шила одяг на замовлення. Буває, ну, не один раз бувають такі ситуації, що людина береться за щось зовсім нове, кардинально для неї інше, ніколи цим не займалася, а воно в неї так гарно, вдосконало виходить. І тоді питання, звідки це все? Ну, можливо, справа в тому, що ваші предки займалися цим професійно. Навіть науковцями доведено, що от якщо бувають такі ситуації, що ніколи не займався, тут бац, і все так класно виходить, то, скоріш за все, справа в генетиці. А взагалі генетичний код – це така дуже класна штука, котра дає можливість поєднувати минуле з сучасним. І оцей генетичний код, він програмує майбутнє нащадків.
У вас же є багато своїх колекцій, які ви представляєте як і в Україні, так і за кордоном. Тож розкажіть, будь ласка, чи є у вас якісь плани на майбутнє щодо наступної колекції?
Розкажу тобі по секрету, ми вже почали малювати нову колекцію, але мені здається, що зараз люди не задумуються про майбутнє, а думають більше про сьогодні, тому що невідомо, що буде завтра. А взагалі для кожного українця та українки головним планом на майбутнє є перемога України.
Так. А розкажіть, яка це має бути колекція? Які деталі, можливо, якщо це, звісно, не секрет?
Ну, якщо чесно, то повністю ми ще не намалювали колекцію, адже дуже часто, ну не часто, так завжди зазвичай відбувається, в тебе в уяві одне, ти малюєш зовсім інше, а ми не дуже вміємо малювати. І коли от потрібно це все пошити, виходить щось кардинально інше, і от з цим дуже складно все. Тому поки що ми ще повністю колекцію не намалювали, ми вже маємо щось певне в уяві, але поки що от все так прям до деталей ми не продумували.
Розкажіть, як змінилося ваше життя з початку повномасштабного вторгнення, адже, як я знаю, ви почали займатися благодійною діяльністю, тож розкажіть, будь ласка, про це трішки детальніше.
Ну, особисто я досить складно переживала ті часи, коли досить часто лунали повітряні тривоги, коли були обстріли, тому що на фоні стресу мене починали боліти нирки, і довелося, ну, потрібно було досить багато часу для того, щоб організм до цього звик. Зараз я це сприймаю зовсім по-іншому. Ну, а щодо благодійності та збору коштів на ЗСУ, хочу сказати, що насправді від нас, дітей, залежить дуже мало, тому що діти не завжди можуть зробити та дати стільки, скільки їм би хотілося. І взагалі, на нашу з Терезою думку, справа дітей просто усміхатися і дарувати цю усмішку іншим людям, щоб дорослі розуміли, що у дітей є жага жити, щоб ті, в свою чергу, боролися за майбутнє своїх дітей, за майбутнє держави. Ну, а ми всі щиро віримо в наші Збройні Сили України, в силу та доброту Господа Бога, ну і, звичайно, у нашу перемогу, впевнені, що вона вже не за горами.
Розкажіть, де ви берете натхнення в такий досить нелегкий час для України?
Ну, незважаючи на те, що зараз війна, потрібно розвиватися, потрібно також показувати світу про те, що Україна це не третя якась, що це не третя країна світу, і взагалі, що у нас такі талановиті люди, діти, і потрібно розвиватися і показувати себе з усіх сторін.
Ми з вами мали змогу зустрітися в Італії на благодійному заході, тож розкажіть, будь ласка, про вашу участь у ньому, що ви там робили та якою була ваша мета?
А взагалі, коли нас запросили до Італії, ми були дуже здивовані, оскільки ми ніколи в житті не були в країнах Європи. Там ми представляли свою колекцію, в якій виходили дівчата італійки. Вони були трішки закомплексовані, оскільки одяг, який повинен сидіти вільно, сидів на них в обтяжку.
Тому що в Італії дуже поширена проблема, особливо в дітей з зайвою вагою.
І вони хвилювалися, чи красиво вони виглядають. А взагалі це був благодійний захід, який був створений Мартою та Мар'яною Назарчук, щоб дати українцям хоча б на деякий час забути про події в Україні і не дати світові забути про те, що у нас війна ще триває і що нам потрібна їхня підтримка. Також в Італії ми продали декілька одиниць одягу, гроші з них були передані на Збройні Сили України. Також, повторюся, в Італію ми їхали, щоб розповісти світові про ситуацію в Україні. Нас зустрічала мерчиня міста, в якому ми знаходилися, Лучія Папаяні.
І також дякуємо організації «Мочі» за те, що нас приймала всі ці дні, за те, що пригощала нас і навіть подарували нам футболки ручної роботи, котрі розмальовували дітки в Африці. Ну і, звичайно, за незабутні та яскраві емоції від цієї поїздки.
Розкажіть про те, як реагували італійці на те, що ви такі досить маленькі дівчатка, але вже маєте свій бренд та досягли успіху.
Мені здається, для італійців це було трошки дивно, тому що, мабуть, ну, в них не так все розвинено, в них не так розвинена оця популярність ходити на різні гуртки. І мені здається, вони були трошки здивовані, але вони нас підтримували. Діткам дуже подобалось, ну, вони з нами хотіли розмовляти, звичайно, було трошки складно, бо вони розмовляють італійською, ми українською. Але взагалі то ну, італійці нас підтримували, ми дуже вдячні, що вони змогли нас, ну, що вони нас підтримували і за те, що вони нас ось так гостинно прийняли в себе.
Ви обоє дуже талановиті дівчатка, маєте багато захоплень. Тож, чи існує у вас між собою певна конкуренція? Для прикладу, я щось краще зробила, в мене краще вийшло. Чи існує у вас таке?
Ну, якщо це стосується ну, до бренду одягу, то мені здається, якщо б в нас хтось запитав таке запитання, наприклад, як «а хто створив саме цю модель, а хто придумав саме це», то тоді би, мабуть, розпочалася якась суперечка, тому що тоді би ми почали сваритися, а я придумала це, а я про це перше подумала, а я це намалювала, а я додала це, ну, там, наприклад, а я захотіла цю деталь. Ну, і тому, слава Богу, поки що ніхто не задавав нам це запитання, тому що взагалі в повсякденному житті ми досить часто сваримося, у нас весь час виникають якісь конфлікти через дрібнички, і, мабуть, ну, багато хто каже, що коли ми подорослішаємо, ми зрозуміємо, що сестра – це дуже круто, що це дуже класно, вона завжди тебе підтримує. Поки що ми цього не розуміємо, але ми впевнені, що час все покаже.
Партнер програми «Модний дім» Мері Лу.
Так, давайте тепер перейдемо до коротеньких бліц-запитань, які я вам задам. Так, ви готові?
Так.
А хто частіше розпочинає певні конфлікти? Хто частіше закохується? Хто більше часу проводить в телефоні?
Ми дуже мало обидвоє часу проводимо в телефоні, в нас немає на це часу.
Хто більш емоційний? <laughs> Хто співає у вільний час?
Мені здається, ми обидвоє.
У кого з'явилася ідея створювати одяг?
Ну, це наша спільна ідея.
Хто частіше ображається?
Я.
А мені здається, що я.
Хто більше говорить?
Я.
Та, ну, мабуть, Тереза.
Хто більш активний?
Я.
Та, Юстина, напевно.
Хто частіше обманює?
Ну, я думаю, ми про це не дізнаємось, якщо хтось часом обманював. Одна з одною ми про це не ділимося.
Ви дуже активні дівчатка, і окрім модельних проєктів, ви берете участь ще й в багатьох благодійних. Пригадую, мені розповідали історію п'ятирічної давності, коли ви готували солодощі для діток з обмеженими можливостями. Тож розкажіть про це детальніше.
Так, таке справді було. Ми з Терезою, ну не лише ми з Терезою, але й мої однокласники пекли солодощі для діток з ДЦП. У цьому нам допомогла мама моєї однокласниці. Вона має свою власну пекарню солодощів, і вона нам всьому допомогла, вона нам про все розповіла, показала, навчила. Вона нас гостинно в себе прийняла, і ми, виготовляючи ці солодощі, ми вклали в них якусь певну частинку нашої душі, пекли це все з любов'ю, гарно це все спакували, і Мар'яна відвезла це в інтернат у Тернопіль. Але хочу сказати, що ці дітки, вони дуже талановиті, тому що вони власноруч робили прикраси. Вони з бісеру, тому що бісер, він розробляє дрібну моторику, вони виготовляли і намиста, і браслети, і кілечка, і навіть вишивали картини. І коли Мар'яна Назарчук нам детальніше про це все розповіла та показала, мені дуже захотілося допомогти цим діткам, і я принесла всі ці вироби у школу. А мої однокласники мене підтримали таку ініціативу, і вони розкупили, всі вироби. Дівчатка там купували для себе, для своїх сестричок, хлопці для своїх матусь. І я їм дуже вдячна за це. Я думаю, також діткам було дуже приємно, що от їхню роботу оцінили і, звичайно, всі кошти ми передали їм. Ну, всі ми, мабуть, знаємо, що кошти, котрі ми заробили самі, від цього набагато приємніше на душі.
І взагалі хочу сказати, що ми знайомі не лише з дітками з ДЦП, але й з дітками з синдромом Дауна, тобто сонячними дітками. Хочу сказати, що вони дуже добрі, щирі, привітні, відкриті. Вони завжди хочуть з тобою спілкуватися. При кожній зустрічі вони з радістю будуть обійматися. І це дуже класно. І взагалі часто буває таке, що на вулиці ми десь бачимо якихось особливих діток, і бувають люди, котрі спеціально озираються. І діткам дуже, ну не лише діткам, але й людям дуже приємно, ну, дуже неприємно на це все дивитися. Тому буде достатньо їм просто усміхнутися у відповідь. Ми закликаємо всіх підтримувати таких людей з особливостями, тому що ми маємо їм давати зрозуміти, що вони потрібні нам в цьому суспільстві, що ми з ними рахуємося, і взагалі, що ми завжди відкриті та раді з ними поспілкуватися.
Партнер програми «Модний дім» Мері Лу.
Тож дякую вам, бажаю, щоб ваша справа й надалі розвивалася та процвітала на благо нашої держави. А глядачам нагадую, це проєкт UAStyle, а стиль у нас один – бути сильними, вільними, вірними, підтримувати одне одного і робити все, що в наших силах для перемоги.